Мої вітання і розпочинаємо з гарних новин. За останню добу для наших захисників ми придбали монітор, загальна вартість 14 999 гривень. Квитанцію бачите на екрані, а я вам низько кланяюсь за вашу допомогу, за ваші донати. Для того, щоб донатити було веселіше, придумали розіграш, організували разом з нашими щедрими, разом з нашими турботливими українцями, які предоставили нам подарунки для цього розіграша. Учасником ви можете стати, задонативши від 200 гривень і виграти ось такі круті подарунки. Топ-донат у нас отримає тубус розписний унікальний. Заздалегідь дякую вам за вашу допомогу, а тепер до роботи. Бункерний збирається захопити побільше території, просуваючись аж до околиць Києва. РФ накопичує сили для нового наступу. CNN з посиланням на американських чиновників.
Низкий уровень заряда батареи. Останавливает запись.
Значить, бункерний збирається кудись просуватися. До околиць Києва. Є план, він не про просуватися, а він про хитрощі, як завжди, з тієї сторони. План заключається в наступному. Є конкретна людина, це як мінімум, як максимум, це якесь відомство або якась гілка влади, яка працює, м'яко кажучи, не на Україну, не на нашу з вами перемогу. Вони чекають команди, і буде два варіанти розвитку подій. 100 гривень донат, дякую, молодці. Варіант перший – це організувати внутрішній заколот, або по-іншому якось назвіть, дестабілізація зсередини. А друга історія – це покликати на допомогу, як то було в Криму, як то було ЛНР, ДНР. Отакі плани нехай не збуваються. Поїхали далі. Папа Римський Лев XIV запропонував себе в якості посередника між Україною і Рашкою. 250 гривень донат. Ви молодці. Святий престол готовий допомогти ворогам зустрітися і поглянути один одному в очі. І щоб повернути народам достойне життя. Як Папа Римський, який Лев XIV, як він повпливає на достойне життя українського народу? Папу Римського при всій його святості обидві сторони пошлють точно не до Бога зі своїми промовами. Це однозначно 100%. Але папа знає, коли звір почне гнити, доходити і відходити. І на цьому фоні, от прямо на цьому фоні, ми з вами ще не знатимемо, а папа вже знає. І він приїде, і він якоюсь хресною ходою буде казати всім, просто кричати на весь світ, що Господь допоміг. Ну, тобто в його лиці, естественно. Ну, і так непогано також, розумієте? Тобто нічого страшного. Папі Римському, та що ж таке, Леву XIV передали списки українських військових, які у полоні. Він пообіцяв допомогти і стати посередником. Оце, давайте, важлива історія. Чи допоможе визволити військовополонених наших з Рашки Папа Римський? Чи може він на це якось повпливати? Так, і обов'язково повпливає. Йому треба набирати очки, як новому папі, це зрозуміло. Два приїзди до нас, два повернення до нас великих будуть не без участі папи, причому прям такої гарної участі. Ну, на цьому дякуємо, що сказати. Штати сподіваються, що Рашка в п'ятницю, це ж сьогодні, да, дасть згоду на всеосяжне припинення вогню в Україні.
Також, за його словами, рівень команди, надісланої Рашкою на переговори з Україною, не свідчить про прогрес. Бункерний має взяти безпосередню участь у переговорах щодо припинення вогню. Чи відбудеться сьогодні рішення про всеосяжне припинення вогню? Значить, третій раз, да, ми з вами дивимося і кажемо одне й те саме. Хто б там сьогодні не зустрівся, які б рівні не були, після сьогоднішньої зустрічі будуть результати для нас. Ось побачите. Щодо всеосяжного припинення вогню. Ні. Це фізично неможливо, це невигідно. Проконтролювати це фізично неможливо. Тож казати можна все, що завгодно. Україну планують поділити на 9 статистичних макрорегіонів адміністрацій чи рад на цьому рівні не буде, нардеп Віталій Безгін. Це сприятиме створенню проектних офісів для співпраці з європейськими програмами. Так, ну так кошти ще не відмивали, да, наші можновладці. Угу. Значить, оте, що поділити на 9 статистичних макрорегіонів, якась користь для України, для українського народу від того поділення. Значить, користі <clears throat> ніякої, як ви вже зрозуміли, можна було б не питати, але для чого то робиться? На містах, в областях, у крупних центрах, у крупних містах і регіонах дуже для нашої влади дуже закостеніла влада. Ну, тобто нікуди всунутися, ніяк все то розшевелити і заставити працювати на себе. Тож, отакі зміни, вони не для українського народу, вони проти обласних та місцевих рад, організацій, конкретних людей. Коронавірус знову поширюється по Азії.
Дочекалися. Спалах уже торкнувся Китай, Сінгапур та інші країни. А ми з вами бачили, що якщо до кінця квітня ніхто нічого не буде робити з приводу отієї епідемії, яка спалахнула, грип групи Б чи групи А, чи що воно таке було, то надалі ми з вами, ну, будемо знову вигрібати. Спалах уже торкнувся Китая, Сінгапура, інших країн. У Гонконгу збільшилась кількість звернень до лікарень, а в Сінгапурі кількість заражень зросла на 28%, госпіталізації на 30%. Як вони це все швидко рахують, я не знаю. За тиждень зафіксовано 31 смерть, і це ще не пік. Новий спалах коронавірусу. Новий спалах коронавірусу. Наскільки воно дійсно має загрозу для нас? 200 гривень донат, дякую, молодці. Так, вірус активно подорожує світом. Вірус активно доставляють в усі точки світу. Шостого місяця цього року ми з вами побачимо якийсь, ну, типу, апофеоз цієї новини. Вірус зараз працює як війна. 200 гривень донат, дякую, молодці. Як такий, знаєте, інструмент політичний, ну, от як війна в тому числі, так само буде працювати і вірус. Як на нас він повпливає? Ну, так само, як і на всіх інших людей. Чи будуть у нас втрати через вірус? Будуть, вони і так є, люди помирають через грип, через вірус. Так, щоб ми з вами прям ну, сиділи, трусилися і боялися, такого не буде. Нас вже дуже складно якось здивувати чи чимось налякати. Дякую.